Усім привіт! Сьогодні ми подивимося на ось такий петличний мікрофон від фірми Fifine. І це у нас мікрофон на TypeC, тобто для смартфонів з роз'ємом TypeC. Що можна сказати? Придбав я його на AliExpress за чотириста п'ятдесят гривень, але зараз глянувши, він вже коштує аж цілих п'ятсот сорок гривень. Ну, я думаю, сто гривень е, різниця не є дуже вже е, велика. Головне подивитися, якої він якості і взагалі чи можна його рекомендувати до покупки. Називається він ось так: Fifine M шість, U S B TypeC і частота два і чотири герци. Що ще можемо бачити? Real-time моніторинг, батарея до п'ять-шість годин і до п'ятдесяти метрів тягне мікрофон, що доволі таки багацько. Тут позаду нічого інтересного. Так, є цікаво якась дата виготовлення. Ні, такого нічого немає. Окей, давайте ми його вскриваємо. Так, є, відкриваємо. Так, всередині у нас маленька ось така макулатурка, гайд, що до чого. Ну, я думаю, інтуїтивно ми розберемося. В комплекті, та ти що? Навіть ось такий міні-чехол. Ого. О, а, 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 ніфіга собі. Блін, жесть, неочікувано. Тобто, ось тут у нас по боках є магніт. Ну, він не... Ну, коротше, одним словом, якісь магніти, правда, він тоненький. І він відкривається лише... Блін, незручно, можливо, трохи. Так, так він не хоче відкриватися, лише отак. Ну, за наявність, в принципі, окей. Так, в комплекті ю ес бі кабель, до речі, пише навіть Fifine. Сам прийомник, ось такий. Fifine, Made in China, нічого особливого. І сам мікрофончик, який доволі є таки, ну, не маленький. Є ось такий вітрозахист для мікрофона, і його можна ось так спокійно зняти, поставити. Так, пише Fifine, є кнопка увімкнення, прищепка ось така. І заряджається у нас як мікрофон, так і самий передавач заряджається. Ось так виглядає. Так, цікаво, він зараз... А ну-ка, нажимаємо. І, напевно, він розряджений, бо тут лише одна кнопка вімкнення. Тут у нас жодної кнопочки немає. І він ніяк наразі не реагує. Ставимо на зарядку. І так, мікрофончик підзарядив. Коли включав до зарядки, він світився червоним, підзарядився, світиться у нас зеленим. Тепер його можна вмикати. Або, можливо, він вмикається тоді, коли ми поставимо... А ні, увімкнувся, блимає синеньким. Зараз будемо ставити його в телефон і будемо тестувати. Але спочатку протестуємо звук, запис камери на самому смартфоні.
І так, це у нас запис фронтальна камера, телефон Pixel шість а. Особливо треба слухати, звісно, як звучить голос, тому провірка голоса Pixel шість а один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Ну, якось так. Зараз будемо підключати мікрофончик. Ну що ж, тест мікрофону Fifine, бачимо, ми, я його ось так підключив. Так що тест мікрофону Fifine підключений, провірка мікрофона один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Звучить це діло якось так, і зараз ще спробуємо це зробити на відстані. Тест мікрофона Fifine, відстань у нас приблизно до телефончика близько п'яти метрів. Тест мікрофона Fifine один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. І ви знаєте, я приємно здивований. Зараз ще говорю через цей мікрофончик, і голос доволі таки чіткий. Ну, взагалі подобається. Чесно кажучи, для блогу, у кого смартфон з TypeC, потрібно зовнішній якийсь мікрофон. Це прям доволі таки крута річ за такі малі гроші. І давайте коротко. Якщо так сказати, цей мікрофон коштує прям кожну свою копійку. Я його купив, звісно, дешевше, мені повезло, чотириста п'ятдесят гривень, тоді була знижка, зараз він п'ятсот сорок. На сто гривень є дорожче, але він реально вартий своїх грошей. Не раджу купляти мікрофони дешевші, типу ось такого плану, ка одинадцять, вони є, вони там продаються по сто сімдесят, по двісті гривень, але якось там, чесно кажучи, така собі, не фонтан. А ось цей, кому потрібно реально якісний, якісний звук, ось такого зовнішнього мікрофона, можна сміло його купляти.